Друзі, доброго дня! Хочу записати таке відео інформативного характеру, показати своє, як то скажуть, приобретення. Дивіться, це насос від Олега Калініна. Фірма в нього називається Bipro. Хто знає, то я в цьому році працював в розпечатку від Гуслія Юрія Михайловича, дуже довольний, але дуже хотілося мені доповнити це, ну, доробити, скажімо так, повністю лінію. І з багатьма бджолярами спілкувався, всі мені, мої знайомі, совітували Олега. Гарні насоси, імпелерні, гарно працюють. Дивіться, нарешті я отримав своє замовлення. Що у нас, з чого состоїть насос? Сам насос, в якому стоїть ця крильчатка імпелерна, редуктор, мотор. Мотори, до речі, двома можуть компонуватися мощностями. Це 750 і 1100 Вт. Ну, соответственно, буде 140 обертів в хвилину, або якщо 1100 Вт, 180 обертів. Отак состоїть стандартна комплектація. Я замовив собі з частотником. Чому? Тому що частотником можна регулювати швидкість, не спалиш мотор, він уйде в защиту, якщо почувствує нагрузку не таку, як потрібно йому. І частотником можна, ну, як би скажуть, збільшити швидкість перекачки. Наприклад, якщо так без частотника, от у мене мотор 1,1 кВт. Так він стандартно буде качати 180 обертів, а якщо я захочу дуже швидко перекачати, наприклад, з бочки в бочку або ще щось, то буде 360 обертів. Ну, соответственно, так він стандартний буде качати 15-20 хвилин бочку меда, а з частотником 5 хвилин. Ну, це не, якби у багатьох, я знаю, що без частотника працюють, він все одно вспіває з головою його все перемолоти і без проблем. Качає як і густий, так і рідкий мед. Ну, якщо рідкий, то можна швидкість більше збільшити. І ще от таке, це тобто повний комплект у Олега, саме, як ти скажеш, максимальна версія. Ще датчик уровня, який, наприклад, виключить насос, коли бочка буде повна. Такий комплект зараз на сьогоднішній день стоїть 920 доларів.
Дуже дорого, скажу чесно, але без нього, ну, дуже важко. Ми качаємо мед з сім'єю, помічників у нас майже немає. Тому, наприклад, ви одібрали 5 тонн меду в корпусах, да? Ви їх ще раз підняли, поставили в бус, це вже 5, з буса в приміщення, це вже 10 тонн. В приміщенні ці рамки руками перетягали, розпечатали в медогонку, це ще 5, 15, і потім з медогонки ще в бочку. Це вже 20, да? А скачали, перетягали на собі 20 тонн, скачали 15. Так от, щоб лишні 5 тонн хоча б не тягати, для цього цей насос. Таке відео, гарантія на нього рік, але знаю людей, які до Олега зверталися, він і так без проблем все робив безплатно. Є автоматичний режим і ручний. Тому в ручному все регулюєш, а в автоматичному клац вистав, і воно все працює як потрібно. Отаке відео. З Олегом є домовленість, кому цікаво буде зробити насос. Є в мене скидка, тому що замовляв вже і на Німеччину пару штук таких. І, в общем, кому потрібно, звертайтесь. Будемо балакати і просити Олега зробити для українських бджолярів скидку, тому що і так нам не дуже солодко зараз, через те, що в країні така фігня твориться. Друзі, переможемо разом. Слава Україні! Допомагаємо армії як можемо. Хай щастить, всього найкращого.